Все ж таки, що по баченням прокурора, що ви таке зробили? От таке супер. Ну не було мера, не було там ще когось. А в чому ви винні, що мера не було Харкова? Ви його десь тримали?
Ніхто нікого не тримав. Вони після наради в мене о 6 ранку разом з губернатором та всіма заступниками поїхали в кав'ярню в Platinum Plaza. Є встановлена адреса, в матеріалах слідства є покази їх оточення, їх свідків, що вони перебували там і фактично перебували там до 12 години. В 12 годині вже коли два рази доповів мій заступник президенту України про ситуацію в регіоні, вони з'явилися.
Тобто їм не інкримінують зраду, а тому, хто щось робив вам, той, хто взяв на себе повноваження керувати,
Їм нічого не інкримінують, там відповідальність. Ну, дивіться, не тільки відповідальність, як і виконував прямий наказ Баканова, вже отримали журналісти мої, ну, переписку з месенджерів. І наші і українські журналісти, і журналісти закордонних засобів масової інформації, в яких чітко видно, що Баканов, що всі шукали, Офіс президента не міг знайти пана Синєгубова. Вони їх шукали, ми шукали, і була команда на доповідь про ситуацію в Харківському регіоні, що мій заступник і здійснив. Після того, як вони з'явилися, була доповідь, ну, від мене, була доповідь мені від моїх працівників. Працівники доповіли, що він з'явився. Я доповів Баканову. Баканов дав команду, щоб пан Синєгубов зв'язався особисто з президентом і пояснив йому свою поведінку. Чому в перший день війни протягом 5 годин його нема на робочому місці, чому не працює ХОДА, ну і так само, чому не працює мерія. Також є покази, в матеріалах справи є покази співробітників, моїх співробітників, які виїздили, які доповідали, що ані мерія, ані ХОДА не працювали в той день.
тоді ви взяли на себе повноваження і от з приводу роздачі зброї, це ви скерували, так?
Не так, що взяв на себе. Так. Зброя була роздана не просто звичайним людям, зброя була роздана раніше підготовленим групам, з якими напрацьовувалася взаємодія протягом десь приблизно 2 років. Той же Фрайкор спільно з Службою безпеки України і правим сектором, ну вибачте, мене проходив обкатку в районі Авдіївки. Тобто це вже були підготовлені групи. Як тільки почалася війна, вони знали, що робити, вони знали, куди йти.
Тобто то вже була навіть не тероборона, яка була в Києві наскоро построєна.
Тероборони не було як такової 24-го, ну і фактично до 24-го, до 25 березня її не було. Чому є в матеріалах справи також, що Фактично оборона міста Харків була сформована 25 березня. От до 25 березня фактично як такої і не існувало. Можливо, на бумагах вона десь і була, але знову ж таки бумаги в нас є, і є в бумагах наказ, що 25-го вона була сформована березня, тобто через місяць після початку вторгнення.
Ага. Після. А з самого початку тримали оборону саме то, що ті люди, яким ви роздали зброю, які були підготовлені.
Було три, ну фактично три групи. Перша група – це 92-га бригада. Саме вона, це другий батальйон 92-ї бригади, саме він тримав оборону, саме перший, підрозділи Нацгвардії 3-го та 5-ї бригади, підрозділи ті, які ми сформували, і підрозділи ГУРу, Головного управління розвідки.
Угу. Ну, у нас взагалі якийсь, чесно кажучи, з прокуратурою дуже серйозний перетяг саме з ГУР. І злив проходить, пробачте, розвідки, і саджають теж розвідку, не зважаючи на листи з ГУР, ніякі вони не йдуть в ход.
Давайте я зараз вам просто поясню. На сьогоднішній день, зараз це буде доведено під час судового розгляду, на сьогоднішній день в Україні існує структура, карманна структура, яка поза межами своїх повноважень виконує політичне замовлення. Це буде зараз доведено, ну, слухайте уважно. З метою політичного переслідування патріотів, волонтерів, ну, так, всіх осіб, які потенційно мають якісь певні лідерські позиції серед населення, ну, і так далі. Тобто лідери, ну, громадської думки, фактично так, ну, в певних слоях. Я не кажу зараз про гражданське, ну, в тому числі і військове суспільство і так далі. Тобто,
Ну, тобто ті, хто здавали міста, ті нормально себе почувають, їх ніхто не чіпає, правильно? Якщо, пробачте, не розстріляють ті ж самі військові активісти, а ті, які дали отпір оркам, тих саджають, до тих є великі претензії.
ну, думаю, ви самі все бачите чудово, які претензії були від початку вторгнення і до пана Гліва Носа, і до генерала Марченка, і до Червінського, так, ну, і до мене.
Я давно це спостерігаю, з самого початку, з 2014 року.
Тобто, ну, всі чудово розуміють, до кого які претензії. Тобто, ну, в них нема претензій, ну, наприклад, до того ж пана Синєгубова. Я вам більше того скажу, в матеріалах справи лежить документ, який ми неодноразово показували прокурору, де начальник поліції Харківської області пан Тимошко в перший день війни віддав наказ своїм поліцейським, що ті, хто не хочуть воювати, можуть здати зброю, написати рапорти і бути вільними. Якщо це не саботаж, це в матеріалах справи, це в його показах.
Я вам скажу інше, в Києві та поліція, яка пішла в тероборону з перших днів, їх всіх звільнили. Причому заднім числом і набрали нових.
Приблизно щось таке і відбувається насправді і зараз.
Я зрозуміла. Ми знаємо, хто керує цим процесом.
Ну, всі все бачать, всі все розуміють. Я так розумію, що вже навіть в офісі розуміють, в офісі президента розуміють, що народ це розуміє, останнє ці опитування 80%.
Так. Так тут вже ніяких секретів нема. Жодних. Не залишається.
Воно тихенько йде до свого логічного завершення.
Ясно, дякую. Дякую, що ви роздали зброю. Дякую, що Харків все ще Україна.
Вам дякую за підтримку. Я дуже всім дякую за підтримку, насправді, що ви прийшли, що підтримали.
Тримайтеся, тримайтеся.